Ще напередодні штурму одна тушка <clears throat> Каплієнко приніс у президію нам пакет із водою. Мовляв, пийте, дорогі колеги, цю водичку, ми вас будемо оберігати, як казав Чечетов, будемо пилинки з вас здувати. Після цього ці тушки брали участь у штурмі. Коли вже все відбулося, коли наших колег-побратимів забрала швидка допомога, підходив Царьов, підходив Чечетов і пропонував пиріжки, можливо, ми голодні, можливо, ми втомлені. І ще один такий факт цинізму – це коли ми на другий день запалили свічки як символ поховання демократії. Один із регіоналів сказав: та засуньте ви собі ці свічки в одне місце. Оце рівень культури деяких народних депутатів, це рівень культури людей, які зараз представляють владу.